14 підписчиків мені принесло відео про зажарку із борошна, яке я зняла, і набрало це відео. Уявляєте, скільки? Більше 150 тисяч переглядів, плюс більше 200 коментарів і лайки майже до 1000 доходять. Ви розумієте це? Знімайте різний контент, не зациклюйтеся тільки на тому, що ви продаєте. Я, наприклад, продаю червону ікру чорної щуки, займаюся продажем. Це аквакультура. Найкраща, найсмачніша ікра, тому що це законна ікра, тому що її вирощують для того, щоб продавати ікру, рибу вирощують для того. Це не браконьєрство, це не вилов з дикого середовища. І плюс я продаю ще на опт і поштучно квіти різноманітні. Це в теплицях люди вирощують. Шикарно просто. Дивіться, ось грядочка в людей, яка класна. Вирощують. Коренева система там просто супер. Ви її садите в ґрунт, і вона швиденько розрослася і почала вам квітнути. Вся розсада, яку я продаю, вся зацвітає в цей рік. Погляньте, ось квіточка, це, бачите, троянда, чайна троянда. В попереднє відео я виложила рецепт з компоту з троянди. Цікаво, переходьте, підписуйтеся на мою сторіночку, будете завжди в курсі всіх новинок і буде у вас все добре. <laughs> Бажаю вам добра і натхнення.